Вода швидко закінчується, а ви забуваєте вчасно замовити? Вирішили обрати фільтр, але боїтесь помилитись у виборі? Ніяк не можете визначитись з найсмачнішою й безпечною водою для себе та родини? Завітайте до UkrAqua, офіційного дистриб'ютора фільтрів ecosoft. Ми пропонуємо обирати фільтр за смаком. Спробуйте воду разом з комплектом пробників води. Box містить три пляшки із-під різних фільтрів для дегустації. Ідеально очищена смачна вода як для пиття, так і для приготування, насичена мінералами. Набір доступний для замовлення онлайн та в магазині. Box із пробниками допоможе не помилитися у виборі. Скуштуйте воду у форматі сліпого тестування з рідними вдома. Обирайте фільтр за смаком вихідної води. Смакуйте, порівнюйте та замовляйте фільтр з промокодом на знижку. Всього одна година на встановлення фільтру, і нарешті смачна вода у вашій оселі.